Друзі, сьогодні буде непритаманний для мого каналу контент. Ми в ньому відкриємо 250, 80 плюс player піків. Я вам покажу, що з них падає. Деякі піки відкривав на стрімі, і деякі піки я збирав, ну, два вечори підряд в не стріма. Тому гляньте, подивіться, оцініть, якщо вам сподобається, не забудьте лайк поставити, коментар написати, ну і підписатися на канал. Це все дуже важливо. Приємного перегляду. От такий от склад. Тут у нас є кровавий просто Жиноля, кровавий Патрік Віра. Золотий Ван Дайк, який, бачите, в червоному кольорі виглядає теж дуже страшно. Ну, в загальному склад явно такого, знаєте, скажімо. Давайте відкриємо це все діло. Подивимося, що з них падає, скільки наловимо FUT Birthday. Це буде наша завдача. Я не знаю, що робити в такому випадку. Я думаю, будемо брати рейтинг просто вищий. Та і все. Які тут ще можуть бути варіанти. Пік номер 2. У, в тебе прям цілий клуб є. Далі ми відправляємося, хто у нас на черзі. О, Лаутаро. Це другий walkout. Між іншим, вчора поява Патріка Шика. О, третій walkout Бернардо Сілва в матчі проти Карабаха зробив різницю. З Борусії до Баварії Герейро. Я подумав, що Борусія реально втратить. Четвертий walkout Антуан Грізман. VVD вже 610. Та там, що би ти не взяв, воно зараз нижче. Я не знаю, хлопці, я вчора якусь версію грав. О, є перший! Це у нас п'ятий walkout і перший FUT Birthday. Рахуємо, хлопці, рахуємо. Тому що гравці по полю просто носились. Кіміх. Ну, тобто, я накупив карт на 6, на 7 мільйонів. Оу, є! Це у нас вже другий FUT Birthday і в загальному сьомий walkout. А не знаю, чи всі впевнені були, що Інтер пройде. Я особисто був впевнений. Третій FUT Birthday, восьмий walkout. Я був особисто впевнений, що Інтер це Атлетіко переїде. Я попереджав, що буде сьогодні market crash. Я записав відеоролик на одну годину. І, типу, якось була така в мене історія, така ідея, що маркету буде погано, так і сталося. Ну, але. Оу, yes! Це у нас перший кумир! А що у нього? 5 зірочок на фінтах. О, це круто! Це круто. Аталанта наче. Ну, Ліверпуля буде цікавий матч. Ну, але Ліверпуль, якщо вони навіть. О, walkout номер 10, так? 10-й walkout. Тобто там просто вони засипали нещасний. О! Walkout 11, хлопці, можливо, помиляюсь. Що там Жезус? Ой, Жезус повна дупа. Я, чесно скажу тобі, я вірив в один фактор. Я думаю, блін, якщо зараз станеться така історія, що Арсенал попаде в ту ліву сітку і потрапить, ну, не знаю, там, умовно, чи на Атлетико, чи на Борусію, чи навіть на Барселону. Барселона теж підходила. Я думав, він полетить, полетить, полетить. Бачу перед жеребкуванням, він 1-9-2, 1-9-2 був.
Я думаю, бляха, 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 давай, давай. Бачу Баварія, бачу сітка права, бачу, о, там Реал, там Сіті, давай тікати, давай тікати. І не втік. <laughs> І мінус 300 з карти, чи 350 з карти. Ой, йопте. Я ще одного мав, з якого я вже взяв 300 до того. Тобто я на двох Жезусах тільки влетів на 600 тисяч. Я подивився відос, нічого такого, кожного ранку, кава, робота. Та ти на фоні. Цікаво, ну кажу, о, це у нас що, це у нас що, це у нас що, це у нас що? На роботу збирався і на фоні включив. Облак! 13-й! Повністю подивився, дуже сподобався відос. Дякую, приємно. Уф. Та тут яка різниця? Маркіньос. Це у нас 14-й walkout. Знову пішли волкаути. Вже в цьому сеті, в цій десятці. Оу! 15-й walkout! Сюди! Якщо писати частіше, то можливо буде. Ну я от глянув суто перегляди. В минулому році, в цей самий час, я ще писав українською, я писав на іншому каналі. У мене в цей час, в минулому році, було перегляди 4 тисячі. 4, 3,5. Ну а зараз 1300, 1400, це такі середні перегляди, тому важко, важко. Чи то повністю канал вже, знаєте, він став таким, як то пояснити, 15-й. Він став таким вже мертвим, і YouTube просто його не просуває, YouTube просто не висилає людям нагадування про те, що вийшло, тому що канал дуже довго. 16-й? 16-й? А, окей. Теж до кінця глянув. За три підходи. За три підходи. О, Кансело! 17-й. Також ще одна проблема, з якою я зараз стикнувся саме на Ютубі. Дуже багато людей дивиться без підписки. Тобто 60%, 40% не підписаних, 60% підписаних. Це суто по переглядах. Тобто люди дивляться, але не підписуються. Я розумію, що це, можливо, для когось не важливо, тому що якщо ти дивишся якийсь канал періодично, навіть не є підписником, але дивишся, тобі все рівно YouTube буде пропонувати цього контент-мейкера. Тут, Футбіс, дякую тобі за цей контент. Ти знаєш, тут ти нам підігнав, ну, 160 піків, ну це. Walkout номер 18. Легенда в нас контролює все. 18 волкаутів. Дивимось весь відос. Взагалі на easy. Подача крута, хід думок зрозуміли. Ну, ти знаєш, насправді ми говоримо про. Ну, я стараюсь розказувати про важкі речі в плані, тому що маркет — це важка тема. Досить просто і доступно. Але, ну, типу, тут цей маркет такий, що. Walkout номер 19. Все рівно, ну, контент не передбачуваний, чи саме ea sports щось випустять таке суперагресивне, типу, і ти просто вже в стіну головою зі всієї дурні. Ну, вже як є, тому. Так, о! Inform, ще високого рейтингу, це 20-й walkout.
Тут вже як ти хочеш, твого бажання залежить. О, inform. Inform — це важливо. Інформи падають. Інформи падають тут. Я думаю, інформи теж в ціні просіли, тому що їх підсипає. Дуже агресивно підсипає. В нас, як я розумію, три FUT Birthday випало. У нас випала одна FUT Birthday ікона. В загальному 20 у нас було волкаутів. Ну, інформів, я думаю, 5-6 точно я бачив. Може, навіть більше. Перевіримо мій аккаунт. Тут мені потрібно вже нуля збирати. Глянемо, скільки волкаутів у мене буде. Хлопці, 10 піків відкрив. Вище 83-го немає ні одної карти. А! Оце боляче. О, 84-й Лукаку. Доброго здоров'я, Ромелу. Доброго вам здоров'я. Перший walkout дублікат. Прекрасна новина. Я це збирав. Для чого це збирав взагалі? Кому це нафіг потрібно? Це просто joke якийсь. <laughs> Це просто що? Слухай, о, йоу, сюди, другий walkout. Сьогодні день 2, і я хочу збирати ще екстра піки для вас, щоб зробити огляд. Вчора ми на стрімі відкрили 160 піків з аккаунта Футбіста, підписника канала, і також відкрили 27 моїх. Зараз вашій увазі 18, це вже в сумі буде, якщо порахувати, це буде 205 піків. І після цього сету я зберу ще 45, щоб було цікавіше це все дивитись. Тому найкращі наші улови, скажімо так, я буду постити в цьому відео нарізочкою. Тому погнали! О, walkout номер 1 на сьогодні. Це у нас бронз, на жаль, дублікат. Олдердольф, другий walkout на сьогодні, але, на жаль, знову ж таки дублікат. Додаю ще екстра 17 player піків, і в сумі це вже у нас получатиметься 222 80 плюс player піки. Оглядаємо і зразу розпочинаємо з Нойера, і це черговий walkout. Є, дивіться, як класно. У нас 89 рейтинг і також 87-й Феліпе Андерсон. Я тут не знаю, що вибрати, напевно, що візьму все-таки Хогеберг і її обміняю на, здається, там майже 50 гравців. Так що я скористаюся цією опцією, але в нас був навіть дуже хороший вибір. Є, Рафінья! Промо-команда нам випадає. Гравець промо-команди Рафінья і черговий walkout. Це дуже круто. Це перший, здається, walkout, перша special карта з Best of. Ті, що зараз доступні в паках. Є, і знову промокарта. І цього разу Зієч. І це черговий walkout на моєму аккаунті. Останнім часом підсипає.
Є, о, вау! Тут навіть такий, знаєте, гарний вибір. Ну, в принципі, я би вибрав Парехо як walkout, буду рахувати, що це walkout, але я все-таки візьму інформа, тому що інформи потрібні мені більше. Ну, другий сет, ці 17 піків були дуже ефективні. У нас от один walkout, два волкаути, в нас три волкаути і, можна сказати, 4 волкаути, плюс Хьогебер дублікат, 5 волкаутів з 17 піків. У нас йде день третій, і сьогодні ми перевіримо, як піки працюють в неділю. Перший walkout на сьогодні. Ну, з 9 піків, щоб підсумувати це все діло, в мене є достатньо багато 84-х, це 1, 2, 3 і є 1 85 плюс walkout Осімхена. Ще одна десяточка піків під'їжджає. Давайте подивимося, що в них ми зможемо зловити. Оу є, Пауло Дібала, 86-й рейтинг. Це у нас з підрахунку вже 30-й walkout за сьогоднішнє відео. Ну що ж, хлопці, це 10-й пік, який ми відкриваємо. І в ньому 82-й Моліна, всього лиш один walkout в цьому сеті. Це останніх 7 піків, які я відкрив, в ньому, на жаль, не було ні одного волкаута. В результаті було зібрано 250 піків, ми отримали 30 волкаутів, серед яких 3 промокарти FUT Birthday і одна FUT Birthday ікона. Якщо ви хочете, щоб я для вас записав 150 Ultimate Birthday Crafting Upgrade. Ми таке діло робили минулого разу, коли я писав про... Це в нас були FUT Fantasy апгрейди. Якщо ви хочете побачити щось похоже наступним роликом, наприклад, лайк, коментар обов'язково і підписка. Я мушу це знати, що це вам потрібно і вам буде цікаво це глянути, чи варто це збирати, чи ні. Я готовий на собі особисто потратити багато часу і, можливо, монеток, щоб вам це показати. Друзі, на цьому у мене все. Спасибі за те, що дивитесь канал, що підтримуєте канал. Всього вам хорошого і до побачення.